Полювання на бійців ЗСУ через сайт знайомств та швидке пограбування. З вами Дніпро Оперативний. Традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Подружжя агентів спецслужб РФ намагалося підірвати військовослужбовця ЗСУ. У Telegram спецслужби РФ запропонували їм заробіток за виконання диверсійних завдань. За інструкцією чоловік придбав необхідні компоненти та виготовив саморобний вибуховий пристрій. Жінка створила фейкові акаунти на сайті знайомств і вийшла на контакт із військовослужбовцем ЗСУ. Домовившись про зустріч, вона попросила забрати речі для брата у свого знайомого, яким був підозрюваний. Він передав військовому рюкзак із вибухівкою. Одразу після передачі зловмисники намагалися дистанційно підірвати СПП. Однак правоохоронці своєчасно знешкодили пристрій і затримали їх. Їхні дії кваліфіковані за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Наразі фігурантам повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Пограбування за 30 секунд. Інцидент стався на Лівобережному 3 в кав'ярні «Доза кофі». Власниця кав'ярні Аміна повідомила, крадій знав, що і де лежить. Він дуже швидко виніс касу з грошима та планшет. Проте як постійного клієнта його не пам'ятають. У поліції повідомили, наразі розшукують причетних осіб. Пограбування кав'ярні менше, ніж за хвилину. Схожий інцидент стався на вулиці Березинській 15 липня. О 4:45 власниця Мекне кафе отримала дзвінок від охоронної компанії про спрацювання сигналізації. Камери зафіксували, як невідомий чоловік проник через вхідні двері, виніс брендову сумку Хлої та всю готівку з каси. До прибуття охоронців злодій вже встиг втекти. Перекинутий автобус на трасі Дніпро-Павлоград. Рейсовий мікроавтобус Mercedes-Benz 311 CDI 15 липня близько 10:45 не дотримався безпечної дистанції та врізався в Volkswagen Tiguan, що рухався попереду. Внаслідок зіткнення з'їхав з дороги, врізався у відбійник та перекинувся. Постраждали водій та троє пасажирів. Обставини аварії з'ясовуються. Видурила 60 тисяч гривень у 64-річної жінки. До неї зателефонувала невідома особа і, представившись працівником банку, повідомила про спробу несанкціонованого зняття коштів з її картки. Щоб нібито захистити рахунок, шахрайка переконала жінку надати коди з СМС. Після цього з рахунку потерпілої зникли гроші. Наразі поліція розшукує зловмисницю. Жорстоке побиття у школі Кривого Рогу. Дівчина била з ноги і давала ляпаси 14-річній дівчинці. Дитину оглянули медики. У поліції відкрили кримінальне впровадження за статтею 125 Кримінального кодексу України. Відомо, що дівчата не знайомі та не спілкувалися раніше.
Пожежа на Короленка, є постраждалий. Займання сталося всередині господарської будівлі. Внаслідок події травму отримав містянин. Його забрала швидка. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром оперативним.